Всім привіт! А це нова гра від Міки. <laughs> Тільки він вже інакше називається. Ми з вами розпочинаємо грати в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam 2. І що пам'ятаєте, то ми граємо в всі ігри, ну не прям всі, але ми взагалі проходимо ігри з візуальних джемів. Зокрема, ми проходили ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam 1. І що ж, давайте побачимо цю гру, яка називається «Формалін». І, господи, я не впевнена, що я хочу це грати, бо ви ж знаєте, що таке формалін, правда? Так, є опції. У вікні на весь екран, гучність музики, без звуку. Я зараз собі тихіше зроблю, а вам підкручу вже на цьому. Я вам підкручу на монтажі, але проблема в тому, що я не можу <laughs> назад повернутися. Як мені це зробити? Escape, окей. Опції, окей, про гру. Добре. Ну що ж, починаємо. Я дивлюсь на власне тіло, що плаває в формаліні. Вже не такий незвичний початок. Є ще історія. Окей. Слухайте, ну поки все цікаво. На годиннику 15:32. Через 8 хвилин я опинюсь поряд із ним. Поряд із ким? Той у басейні оригінал. Найперший я. Найгірший я. О, дивіться, в нього брови рухаються. Спочатку основною ідеєю була телепортація. Ця фантастична ідея захоплювала мене з дитинства. З часом я дізнався, що це не зовсім фантастика, радше наукове припущення. Подорослішавши, я зробив метою життя перетворити його на дійсність. Мені вдалося знайти людей і навіть отримати фінансування на розробку. Ми були завзяті, можливо, трохи божевільні. Де таке отримати? <laughs> Де отримують такі гранти? Проблема виявилась не в складності технології, а в етичності питання. Дехто не витримав і покинув проєкт на етапі тестування. Для цього я особисто обрав кроликів, не люблю цих тварин. Отже, спосіб дії реальної і нефантастичної телепортації такий. Як ти оформлював біоетику? Мені просто цікаво. Є два пов'язаних між собою пристрої, кожен з яких може залежно від налаштувань працювати як передавач і приймач. У передавач треба помістити кролика. Він автоматично проаналізує тварину і занесе всі її можливі характеристики в базу короткочасної пам'яті. Потім він передасть ці дані апарату приймачу, який із біоматеріалів побудує кролика і одразу видалить інформацію про нього з обох апаратів.
Але ж клон, це ж не те ж саме, що й було. Плюс воно якось звучить дуже складно. Знаєте, що ще я подумала? Що я подумала? Класна музика, подумала. <laughs> Хотіла сказати, забула цю думку. Ні, правда класно, послухайте. Пам-пам, пам. Тут прикольно, тут була пропущена типу нота в цій секвенції, яку ми очікуємо, немовби цій послідовності. Дуже просто для користувача. Та проблема в тому, що в передавачі лишався кролик. Так, гроші на дослідження телепортації ми витратили на клонування. Я запропонував вбудувати в апарати функцію кремування. Це також дало б змогу отримати відновлювальне джерело біоматеріалу. Якщо воно кремоване, то воно вже буде золою. Як з нього далі зробити білки і все це інше? Ну, типу, весь карбон, він улетить в СО2. Якась схема ненадійна. <laughs> За це мене майже викинули з команди. Чи там буде якась рослина стояти, яка буде далі перетворювати СО2 в органічні сполуки? Яка ідея? Так, тебе майже викинули з команди, ми зрозуміли. Досі вважаю ідею хорошою. Ні, вона погана, бо ти робиш золу, як ти з неї далі зробиш біологічний матеріал? Типу, тобі треба прям сукупність величезна різних органічних і неорганічних речовин. Ти отримуєш просто золу. Що ти далі з нею зробиш? Телепортацію визнали неетичною, і робота всього мого життя перебувала під загрозою знищення. Ну, мені здається, це було не так складно передбачити. Та ось я тут. О, дивіться, нова мелодія. Та ось я тут. І буду тут наступні 5 хвилин. Проєкт врятувала випадковість. Під час перенесення одного кролика через технічну помилку було пошкоджено зібрану передавачем інформацію. Отримавши неточні дані, приймач все одно виконав процедуру. Я дуже радий, що не написав алгоритм запобігання телепортації в разі помилок. Хибний кролик був неймовірним. Одна з передніх лап розщеплена надвоє, а ліве око перемістилось на лоба. Ну, але ж їх два. Тварина ледве дихала і явно страждала. Звичайно, ми його... О, це ж ця губна гармоніка. Пам-пам-пам. Це вестерн. Тварина ледве дихала і явно страждала. Звичайно, ми його приспали, але тушку я залишив у формаліні. Ця помилка змінила мій погляд на проєкт. Людство шукало Бога в бозоні Хіггса, а знайшов його я у зовсім іншому місці. А чого ти вирішив, що це Бог? Може, це навпаки? Спочатку я не мав великих сподівань. Посадив <laughs> чергового кролика в передавач. Для своїх цілей обрав породу метелика Спочатку я не... <laughs> Так, зараз, зараз я прочитаю. Спочатку я не мав великих сподівань. Посадив чергового кролика в передавач. Для своїх цілей обрав породу метелика через характерні чорні плями на білій шерсті. Реально є така порода кроликів? Коли пристрій зібрав інформацію, замість передачі приймачу, я завантажив дані тварини на свій комп'ютер. Потрібний шматок довелось шукати невиправдано довго, згодом я автоматизував цей процес. Та перший раз возився власноруч. Коли нарешті знайшов, виправив всього два рядки коду і відправив одержувачу. Телепортований кролик вийшов білим, як сніг. <laughs> Мої колеги були в захваті. Вони сказали, що пристрій стане панацеєю. Етичність стала хвилювати їх набагато менше. Панацею від чого? Вони розважались, експериментувавши з кроликами, міняли їм колір очей, форму вух і носа, видаляли пухлини хворим тваринам і створювали їх у здорових. У нас були сотні кроликів. Ми всі розуміли, що вічно так не триватиме, і одного дня доведеться відправити до телепортатора людину. Я зголосився добровольцем. Проблема була лише в тому, що робити з оригінальним мною. Зрештою, рішення було за мною, тож я наказав убити попереднє тіло, як тільки буде доведено, що телепортація успішна. Саме тому через 3 хвилини цієї версії мене не стане. Та я не жалкую, бо знаю наступне краще. Зараз я це прочитаю, але мені цікаво, якщо дійсно швидко читати про себе, напевно, ми дійсно вкладемося в ці 5 хвилин. Та я не жалкую, бо знаю, наступний краще. Починав я з простого. Родимка на правій щоці оригінального мене завжди дратувала. Телепортація – дивовижна річ. Заплющуєш очі, а коли відкриваєш, опиняєшся в іншому місці. Знаєте, що цікаво? Тут, типу, філософська ідея судження і свідомості, і як свідомість, типу, переноситься? Якщо ми вважаємо свідомість продуктом мозку, типу, оцих всіх нервових імпульсів мозку, то якщо ми немов би переносимо сам мозок, то звідки ми знаємо, що ми переносимо всю систему, яка в ньому, весь біохімізм перетворень всередині? Ну, прикольна, звісно, ідея, але тут насправді є... Насправді ця гра ставить багато філософських питань і етичних питань. Тому це прям цікаво. Перші декілька разів я мав легке запаморочення в голові та нудоту. Станом на сьогодні процедура проходить для мене безсимптомно.
Родимка дійсно зникла. Я вів детальні щоденники, проводив самоаналіз, намагаючись знайти ще бодай якісь зміни, хоч якусь недосконалість процедури. Та їх не було. Я був собою до останньої краплини, відрізняючись від попередника лише пігментною плямою на обличчі. Дивовижно. Так, чекайте, він каже, що це була вже повторювана дія, але якщо, типу, це перший варіант, то це другий, то де ж вона повторювалася? Я не розумію. Мені було замало. Тоді захотіли змінити щось більш значуще, психологічне. Колеги погодились лише за умови, що це буде щось незначне. Мій улюблений колір. Раніше це був червоний. Після виходу з одержувача він став синім. Ну тут, знаєте, тут така дуже матеріалістичний погляд, тут такий дуже матеріалістичний погляд на життя, типу, вся поведінка, всі вподобання, немов би залежать лише від матеріального. І тут насправді таке дискусійне питання. Ну, по-перше, питання, чи дійсно можна так клонувати когось, але якщо уявити, що можна, то тут вже питання постає про матеріальну і нематеріальну складову, бо людина ж формується як під впливом внутрішніх чинників, тобто генів, так і під впливом зовнішніх чинників. І, наприклад, чи можуть справді гени сформувати, наприклад, улюблений колір? І чи справді ось та сукупність клітин, яка всередині нас, і сукупність біохімічних процесів, і взагалі хімічної складової всередині нас, і всіх фізичних взаємодій всередині, фізіологічних, ну, коротше, ви зрозуміли. Чи це справді те, що формує нашу психіку, чи це справді те, що формує нашу свідомість? І, ну, типу, це насправді дуже не знаю, це прям дуже як дискусію може породити ця гра, як на мене. Мій улюблений колір. Раніше це був червоний. Після виходу з одержувача він став синім. Плюс тут є, знаєте, який важливий фактор? Тут є дуже важливий фактор дослідника. Звідки він знає, що його улюблений колір справді синій, а не він так, типу, намагається вважати? Чи тут він не вносить як дослідник? Чому, наприклад, не бажано, щоб дослідник сам брав участь у своєму експерименті як піддослідний? Тому що дослідник, він буде вносити ось цю похибку, тут не буде рандомності, тут не буде випадковості і не буде засліпленості експерименту. Бо коли там хтось приймає участь, чи, наприклад, ну да, хтось приймає іншу участь як досліджуваний, він, як правило, не має знати весь набір впливів. В той час і не має знати, що очікується. Ну, тобто той, хто бере участь в дослідженні, має бути максимально незаангажований в певних результатах. Дослідник, він заангажований. Навіть якщо він суперчесна людина, найкраща людина, просто етична, я не знаю, ікона. Все одно ось цей момент дослідника, він буде навіть, ну, не спеціальний. Більш того, може бути навпаки, дослідник може негативно повпливати на результат, тобто він створить в той час, якби це був би позитивний результат, якби там брав участь хтось інший, то дослідник створить негативний результат. Тому тут же є ще одне етичне питання. Чи може дослідник брати участь як дослідник, піддослідний? Тут багато етичних питань. Не знаю, як це пояснити, але телепортація докорінно змінила мої вподобання. Коли і цей експеримент вдався, я побачив запал в очах колег. Вони були готові переходити рамки етичності. Ми почали зберігати мої попередні тіла, аби досліджувати мізки і мати детальнішу інформацію про мене. Ага, тобто це перший варіант і там ще якісь проміжні. Окей. З часом нам вдалося виправити та видалити заблудькуватість, нервове заїкання, тривожність, приступи агресії, меланхолії, апатії, сорому і багато інших негативних якостей. З кожним разом я ставав краще, усі навколо це підмічали. Боже, тут ще й Євгеніка приплетена, походу. Якість мого життя значно покращилась. З нього зникли сварки та моменти невизначеності. Я став впевненим, працьовитим, налагодив особисте життя та став слідкувати за здоров'ям і тілом. Колеги жартували, що ми створюємо надлюдину. Я не сприймав це як жарт. Та як би багато ми не змінювали, кожного разу знаходились нові недоліки. Телепортувати мене сьогодні було вирішено через те, що я відчув вчора, а саме ностальгію. Якось по-новому поглянув на оригінального мене, такого емоційного, нестабільного і з бридкою родимкою на щоці. Згадав, як яскраво було бути ним, як мене захоплював навколишній світ і люди в ньому. Чи залишиться корабель собою, що змінити всі дошки? Ой, да, корабель Тесея. Тут навіть питання не про корабель Тесея. Ну да, тут вони хочуть зараз це підняти, але тут більше... Ладно, хай буде. Колись я б сказав, що так, проте тепер точно знаю ні. Так ти вже з інших дошок складаєшся, типу, хіба ні? Те, що в тебе немає родимки, це вже з інших дошок. Тебе зібрали не з цих біологічних матеріалів. Хоча, да, логіка корабля Тесея в тому, що в ньому постійно щось змінювали і ставили нове, але воно ж, типу, нерівноцінне. Тут, насправді, нема простого <laughs> рішення. Плюс тут треба ще зважати на те, що корабель, він не має свідомості, він не має чогось нематеріального, в той час як людина має щось нематеріальне. І якщо в людині щось змінювати, то Тут треба ж враховувати цю нематеріальну компоненту, ні? Тож ця нова емоція чи то думка зовсім мені не сподобалась. Вона призводила до безсенсовної рефлексії. Було вирішено її видалити. Тепер я дізнаюсь, яким самим чином позбувались колишніх мене. Хотілося б побачити себе нового, та цього не дозволив. Хотілося б побачити себе нового, та цього не дозволив ще найперший я, аби не нашкодити нам обом. 30 секунд. Мені не страшно. Страху позбулись 37 мене тому назад. 20 секунд. Добре, що після смерті не відчуваєш запахів. Формалін смердить. 10 секунд. Чую, як двері в кімнату відчиняються. Я. Нарешті, я почав нудьгувати. Тобі доведеться залишитись. Що? Він розбив собі голову. Що? Я не бачив усього, але це було жахливо. Він кричав, наче в агонії. Що вони робили? Я хотів лише прибрати ностальгію. Ми це й зробили. Правда, все як завжди. Такого не може бути. Він мав бути ідеальним. Я... Просто вертайся, ми не знаємо, що робити. Колега йде. Я нічого не відчуваю. Нічого не розумію. Це, напевно, відлік часу, коли ми вмираємо. Мертве тіло у формаліні дивиться на мене з потойбіччя. Він знає. Що знає? Дякую за проходження. Що знає? А, він знає, чому він пішов. Реальність ілюзія, всесвіт, голограма, скупайте золото. А чого золото? Платина ж краще. Ну, коротше, прикольна гра, цікава. Оригінальна. Мені подобається задум. Враховуючи те, що Micro Visual Novel Jam, він про обмеженість в спрайтах, фонах, в тексті. Мені подобається, як тут запакували ідею про корабель Тесея, про етичні питання. Тут насправді піднято дуже багато питань, і тут є багато що обговорювати. От, але я зараз не хочу цього робити. <laughs> Тому давайте в коментарях це пообговорюємо. Мені буде цікаво прочитати ваші думки. І прикольно, до речі, що тут нам якраз таки цих кроликів і показали. Я думаю, що тут хотіли показати ДНК цими лініями, але ДНК все ж таки дволанцюгова. Тут три ланцюги. Можливо, все ж таки це якась інша концепція тут перед нами. Цікаво, мені подобається. Воно так ідейно, прикольно зроблено. Хоча тут, ну, реально, тут є про що поговорити. Мені дуже сподобалося, хочу вам ще раз це показати.
Зверніть увагу на те, як тут зроблено ось цей кадр, типу він динамічний, він про те, що ми прям тут. Ми дивимося з цього ракурсу. Є одна така порада, <laughs> ви її не просили, але я вам все одно пораджу. То є така порада, що для письменників, для художників, для фотографів і не тільки, що якщо ти хочеш додати свіжості в кадр, в історію, в малюнок, то ти маєш подивитися під іншим ракурсом. Тобто, не мов би, я не знаю, залізти на стілець і подивитися згори, чи опуститися на підлогу, не знаю, там навпочіпки стати, для того, щоб побачити новий ракурс. І новий ракурс, він робить динамічним. Якщо ви помітите, як тут побудована перспектива, то ми дивимося знизу вгору, лінії тут ну, перспективно сходяться десь там, праворуч, але тим не менш, типу, насправді, отут є такий трикутник. Вибачте, в мене є жарт на трикутник, але я вам його не розкажу. <laughs> Він мене просто зараз насмішив. Головне, щоб не трикутник Арестовича. А отут, бачите, ось цей трикутник, він не мов би про зворотню перспективу, яка, ну, це не зовсім як в іконах зворотня перспектива, але тим не менш, тут іде ось цей трикутник так, що не мов би далі він розширяється, розширяється на нас, не мов би ось так світло, як світло розходиться, як промінь. Слухайте, ну це прям прикольно зроблено, мені дуже подобається, мені подобається музика, яка тут звучить на фоні, і історія цікава. Напишіть свої враження. Також я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Visual Micro Також я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Visual... Також я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Visual Novel... Також я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam номер 2. І я залишу посилання на інші візуальні новели з джемів не тільки в описі під відео, а також залишу посилання на цей джем, щоб ви могли ознайомитися з цією та іншими іграми. Зараз ще, поки я знімаю, триває набір. Ще поки триває набір ігор. Зараз, поки я знімаю, ще триває набір ігор, тобто їх буде більше, напевно, <laughs> я не знаю майбутнє. А я постараюсь викласти це відео також до того часу. І я думаю, що ми пограємо не дуже велику кількість, хоча мені прям цікаво грати в мікровізуальні новели, тому що вони про лаконічність, вони про те, щоб розказати якомога більше, якомога меншою кількості слів, якомога меншим візуалом. І ось ця лаконічність, ця концентрованість, вона мені подобалась завжди, наприклад, в новелах О. Генрі.
І тому, напевно, тому що мені свого часу дуже подобалось читати О. Генрі ось через ось цю концентрованість і через цю насиченість. І тому, я думаю, мені прям мікровізуальні новели так відгукуються. Власне, чекаю на вас в коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, а також, звісно, поширювати відео друзям. Також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам. Обов'язково волонтерте, або якщо не можете самі волонтерити, то допомагайте волонтерам. Бережіть себе і, звісно, пограйте в ігри з Ukrainian Visual Novel Jam. І всім... Ой, з Ukrainian Visual Novel... Ну, з Ukrainian Visual Novel Jam теж пограйте, але з Ukrainian Micro Visual Novel Jam 2 також обов'язково. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!